Привіт! Скоріш за все, ви стикались з такою ситуацією. Ви запускаєте свою рекламу в Google або в соціальних мережах і отримуєте надто дорогі ліди. Ваші маркетологи, спеціалісти з реклами або навіть ви багато разів налаштовували рекламні кампанії, випробовували безліч різних стратегій, змінювали сайти і так далі, але так, той самий результат. Особливо, якщо йдеться мова про бізнес у сферах послуг чи B2B. Як діючий керівник маркетингової агенції, повірте, я знаю, про що я говорю. Отже, яке рішення? Як отримувати більше рентабельних лідів та клієнтів? І відповідь – квізи. Так, я говорю про квіз-сайти замість звичайних лендінгів для вашої реклами. Квізи мають багато переваг в порівнянні з класичним landing page. Більш високий рівень взаємодії та конверсії, в результаті чого вартість ліда може бути дешевша на 30 або навіть на 1000%. І у нас є реальні кейси. Далеко не всі рекламодавці використовують квізи. Це надасть вам додаткову перевагу. Відрізняйтесь та йдіть за трендом, поки основна маса ваших конкурентів, як завжди, спостерігають та відкладаються на майбутнє. Це дуже просто. Вам потрібно визначити всього 3-5 питань для своїх потенційних клієнтів і всього 10-15 хвилин, щоб створити свій перший квіз. Активуйте демо-період і подивіться, як це працює у вашому бізнесі безоплатно. Не витрачайте свій час та гроші. Хапайте цю можливість прямо зараз.